Сьогодні феєричною перемогою над Львівською політехнікою «Золотий вік» завершив регулярний чемпіонат. Наша команда виграла двадцять вісім очок і буде брати участь у фіналі чотирьох. Сьогодні також встановили рекорд сезону. сорок одне очко набрав Микита Мись. Бенефіс Микити Мизя та третє місце «Золотого віку». В останній грі регулярного чемпіонату наші земляки приймали Львівську політехніку. Незважаючи на те, що «Золотий вік» виконав турнірне завдання, увійшовши до фіналу чотирьох, на поєдинок з львів'янами кіровоградці виходили налаштованими на перемогу. Не збиралися здаватися на милість переможцям і гості, тож перші два періоди команди грали очко в очко. Влучний дальній кидок капітана «Золотого віку» Богдана Сосоя на останній секунді стартової чверті дозволив нашим землякам зрівняти рахунок тридцять чотири тридцять чотири. У другому періоді вже гості опинилися у ролі переслідувачів. І цього разу на останніх секундах перед великою перервою влучний трьохочковий на свій рахунок записав гравець політехніки шістдесят два шістдесят два. У третьому періоді, у першу чергу, завдяки результативній грі Микити Мизя та Андрія Куліша, кіровоградці відірвалися від суперників на сім очок – вісімдесят дев'ять вісімдесят два. На рахунку Микити вже після третього періоду було тридцять вісім очок. В останній чверті наші земляки повністю переграли гостей. Варто відзначити, що перші у періоді очки львів'яни набрали лише за одну хвилину сорок дві секунди до завершення гри.
Наша команда очень сильно работает над физподготовкой, и у нас идут довольно серьезная работа. Мы сейчас готовимся уже к финалу четырех. Мы уже начали с этой недели, когда мы обыграли М Л К в обоих матчах. Честно, сегодня Львов навязал очень жесткую, очень вязкую игру, которую первую половину, честно, было тяжело. Но мы перебороли, нашли дополнительные свои силы, побежали, и игра все-таки вернулась в нашу, повернули в свою пользу.
сто чотирнадцять вісімдесят шість. Впевнена перемога «Золотого віку». Кращим на майданчику був Микита Мись – сорок одне очко.
У Никиты был спад, это правильно все. И он уже в предыдущих играх доказал, что спад прошел, а тут он уже показал ту игру, которую, на которую он способен.
В останній грі регулярного чемпіонату форвард на одне очко перевершив рекорд сезону.
В первую очередь я хочу поблагодарить э, зрителей, поддержку зала, фанов, которые нас поддерживали. Очень приятно. Без них бы мы, наверное, с таким счетом не выиграли. Э, Во вторую очередь команду свою, которая ассистировала, забивала и помогала очень сильно в этом.
тридцять п'ять очок набрав Андрій Куліш, який майже повністю відновився від травми руки.
Ну, Андрей сыграл свою игру, слава богу, дай бог, чтобы он, он восстановился, в принципе, уже более-менее он сейчас лучше. И если он уже начал забивать трехочковые, значит, рука начала более-менее работать хорошо. Поэтому к финалу у нас еще девять дней, в принципе, я думаю, он вообще восстановится очень хорошо. Так что, ну, не, ну, это, это очень сильный игрок, и, в принципе, он, он, естественно, он нам, нам очень сильно помогает.
За три дні «Золотий вік» у півфіналі серії плей-офф зустрінеться з южненським «Хіміком-два».
В прошлом сезоне мы их обыграли три раза, но один раз проиграли, но в финале проиграли. В этом году мы наоборот, мы проиграли им три раза, один раз выиграли. Ну вот финал сейчас. Ну, посмотрим, будем надеяться, что э, фортуна немножко изменится. Вот. А то, что мы способны обыгрывать любую команду, я думаю, мы так показали и сегодняшней игрой. Поэтому никого не боимся, никого, будем бороться за самые высокие места.
Гравці, тренери вірять, команді по силам здобути у цьому сезоні чемпіонський титул.
Будем готовиться, играть, и мы реально хотим выиграть. И мы серьезно, мы будем делать все усилия ради этого.
Гра «Хіміка» та «Золотого віку» відбудеться у Харкові у середу, двадцять сьомого квітня о шістнадцятій годині. З кожною грою наближається до фінішу чемпіонату і наша футбольна команда. У двадцять другому турі «Зірка» гостювала у Миколаєві. Гра з дев'ятою командою першої ліги проходила під диктовку лідера чемпіонату. У гол свою перевагу наші земляки втілили на двадцять п'ятій хвилині. Роман Локтіонов п'ятою віддав пас на Олексія Чичикова, який ударом під поперечину відкрив рахунок у матчі. Наприкінці першого тайму автор гольового пасу міг подвоїти рахунок, але пробив повз ворота. А от підігравати партнерам у Романа Локтіонова виходило краще. На п'ятдесят четвертій хвилині нападник вивів на ворота Артема Щедрого, якого підкатом ззаду зупинив Станіслав Чучман. одинадцятиметровий чітко реалізував штатний пенальтіст «Зірки» Олександр Кучеренко. два нуль. До завершення матчу кіровоградці могли довести рахунок до розгромного, але свої моменти змарнували Роман Локтіонов та Роман Попов. Могли забити м'яч престижу і господарі. У компенсований арбітром час Юрій Батюшин потужним ударом струсунув поперечину воріт Євгена Паста. два нуль. «Зірка» здобуває четверту навесні перемогу. Результатом матчу коуч кіровоградців залишився задоволеним, на відміну від якості поля, на якому грали команди.
То, что мы планировали более игру комбинационную, нам, конечно, по, не только нам, а и по- помешало все-таки состояние поля. То есть я думаю, что обидно, наверное, и команде Николаева, и команда, которая хорошо контролирует мяч, играть на таком поле. То есть, ну, я думаю, что уже двадцать первый век, и все-таки поля должны быть немножко лучше качества. Я думаю, что страдают не только команды, которые приезжают, а и команда ваша, которая играет в хороший и интересный футбол, а поле им не позволяет, ну, в данном случае реализовать те возможности, которые перед ними Ставит э, тренерский штаб. Вот. Поэтому сама игра как таковая была сумбурная, было обилие много единоборств, борьбы. Вот. Э, В первом тайме мы, мы, мы играли по ветру, немножко больше у нас было преимущество. Во втором тайме было преимущество у команды Николаева. Не смогли мы, э, скажем, навязать им свою игру. Но мы рады тому, что мы добились результата. Э, Увозим отсюда три очка и двигаемся дальше, то есть на шаг ближе к э, той цели, которую мы перед собой поставили.
А от наставник миколаївців Руслан Забранський після гри скаржився на кадрові проблеми команди.
Готовились к сегодняшней игре серьезно. Была у нас как бы неделя в запасе, потому что мы пропускали игру с Нивой в Тернополе, не играли ее. Ну и понимали, что будет тяжело. Как бы не хочется искать каких-то оправданий, но в принципе для нашей команды, как и в предыдущих играх, шесть, сейчас четыре футболиста. Это очень большая потеря, потому что не такая большая у нас лавочка запасных. Не можем мы себе позволить пока пригласить тех, которые могли бы нам выйти и помочь. Даже учитывая такую ситуацию, что сейчас есть свободные агенты, есть футболисты, которые могли бы приехать помочь, но не хотят. Понимают, что у нас не все хорошо, поэтому где-то не хотят к нам ехать.
Як і «Зірка», впевнено переграли своїх суперників Криворізький «Гірник» та Черкаський «Дніпро». А от столична «Оболонь-Бровар» несподівано програла у Сумах. Тож кіровоградці продовжують очолювати турнірну таблицю, випереджаючи гірників на шість очок, а черкащан та киян на дев'ять. Збільшити відрив від переслідувачів наші земляки можуть вже сьогодні у разі перемоги над охтирським нафтовиком «Укрнафтою». Гра на стадіоні «Зірка» розпочнеться о сімнадцятій годині. Від Лісабону до Рима протягом трьох місяців наш борець Ярослав Блажко виграв одразу дві медалі чемпіонатів Європи. Європейська вершина Ярослава Блажка. У Римі проходив чемпіонат Європи з бразильського джиу-джитсу. У континентальних змаганнях за версією ноу-гі без кімоно брали участь дві тисячі спортсменів з сорока країн. Виступали на чемпіонаті і двоє вихованців Кіровоградського спортивного клубу «Борець» Ярослав Блажко та Роман Непота. Після другого місця на чемпіонаті Європи у Португалії за версією гі у кімоно, який відбувся у січні, Ярослав був у числі фаворитів і на турнірі в Італії.
Было немножко меньше людей, если в Лиссабоне у нас в весе было сто пять человек у Ярослава конкуренция, то здесь пятьдесят человек. Ну, менее, скажем так, популярно, но тем не менее конкуренция была очень серьезная. В этот раз подготовку прошли полноценную, так как, ну, многие знают, когда мы готовились к Лиссабону, у нас были проблемы с визами, мы там неделю провели в Киеве Под посольством, плюс Ярослав переболел, из-за этого он тогда не смог э, подняться на наивысшую ступень пьедестала, стал вторым. То в этот раз мы полноценно подготовились, у нас не было никаких проблем, нам визу дали в течение одного дня буквально уже. Поехали готовые.
Ярослав провів на чемпіонаті п'ять поєдинків, два з яких виграв достроково. У фіналі наш земляк боровся з британцем Шоном Вайтом.
Финал был э, англичанин у меня, до этого в полуфинале был бразилец, а до этого не знаю, кто, кто был. В общем, э, было пять схваток. Э, как всегда, первые три у меня, как и в Лиссабоне, так и здесь были такие более трудные, а потом уже как бы э, размялся, в общем, все мышцы уже были настроены на борьбу, поэтому две последние схватки э, быстро, в общем, закончились победно.
Ще один наш борець Роман Непота зупинився на стадії чвертьфіналу.
Первую встречу я выиграл по баллам. Э, Вторую встречу я выиграл тоже по баллам. Соперники были хорошо подготовлены, сильные. Э, Вот встречи были очень напряженные. Э, Третью встречу я, к сожалению, проиграл. Это была четверть финала. Э, Проиграл тоже по баллам. Э, Думаю, основная причина тому, что я проиграл, но немножко устал, выбился из сил.
Роман Непота, скажем так, еще молодой <laughs> немножко, нужно опыта поднабраться. Психологически, прежде всего, к соревнованиям более серьезно подходить. То есть в этот раз он провел две встречи, э, три встречи, две выиграл, в третьей, к сожалению, уступил по преимуществу сильному сопернику из Франции.
Перемігши у вічному місті, після повернення з Італії Ярослав Блажков розпочав підготовку до чемпіонату світу в Об'єднаних Арабських Еміратах. На поїздку в Абу-Дабі збирали усім миром, розповідає тренер Ярослава.
После Рима, к сожалению, финансово, ну, я лично уже был, можно сказать, пустой, грубо говоря, поэтому обратились к общественности. В социальных сетях я разместил информацию о том, что нам нужна помощь на поездку. Общий бюджет поездки сорок тысяч гривен. Вот на данный момент уже больше двадцати тысяч гривен мне прислали на карту люди, как и наши друзья, так и родители детей, которые в клуб э, ходят, так и совершенно незнакомые нам люди со всех уголков Украины, спортсмены. В общем, все откликнулись, каждый кто сколько может, кто сто гривен, кто тысячу гривен, кто две тысячи. Каждый по возможности помог.
Тож у Ярослава Блажка є шанс протягом одного місяця виграти одразу два титули.
Планирую выступить, <laughs> как и всегда, удачно. Да, по- провели очень серьезную подготовку. Большое спасибо Жене, что готовит. Также спасибо э, всей нашей команде, которые набаривают меня, вот Рома, ну и все остальные наши ребята. Э, стараюсь выступить, э, как всегда, удачно.
Як кіровоградський борець виступив на чемпіонаті світу, ви дізнаєтесь у нашому наступному спортуікенді.